Рублів давайте.
Значить, дивіться, ми з вами знаходимося на експозиції Гуцульщина. Взагалі Карпати діляться на три частини. Буковина, Закарпаття, де стоїть наша церковка Закарпатської області, і Гуцульщина. От ми з вами зараз це типова Гуцульщина, і представлена вона у нас Івано-Франківською областю, Верховинським та Косівським районами. Але ми знаємо, що Гуцульщина є ще Закарпатська, це Рахівський район. На горі стоїть пастирка, яка, власне, з самого Рахова й перевезена. От, а ми з вами зараз на одній з самих таких багатих, заможніх будинків, помістя, я би сказала. Тут проживав війт. Війт, ми знаємо, хто це. На сьогоднішній день це мер, да. Це був Петро Юрук, шпіцнамено Боліга. Знаємо, що таке шпіцнамено?
Ні.
Це в селі, в селі могло бути Петра Боліги три, чотири чи п'ять. Але один був Боліга, бо назва ця походить від якоїсь австрійської фірми, де він дуже часто купував ось сани, замовив з Відня для своєї дружини пані Катрусі Катерини. І вона їздила з Верховини до Косова по дорозі, знаємо, ця велика така дорога довга, на пиво. Це для того, щоб їй догодити, бо дуже він її любив. Але пані Катерина була дуже жінка непроста, дуже така закохана в себе. У них була одна єдина донька. От, і та донька так чогось таке життя склалося не дуже позитивне. Але про господара Гражди завжди йшли дуже в селі гарні такі відгуки. Він дуже знався і кохався на конях. І загинув під час Першої світової війни, бо коли москалі зайшли і забрали коні в стайню, а там господарчий двір ззаду, то він кинувся їх рятувати, і вони його вбили. І за це він і загинув. А пані Катерина вийшла заміж вдруге. Один із опришків вже залишався з родини опришків, і вона вийшла заміж, він був дуже-дуже майстровий бондар на все село, і там у коморі в нас представлено якраз такий бондарський промисел. Але я трішечки про гражду. Гражда датується у нас серединою дев'ятнадцятого сторіччя, десь тисяча вісімсот шістдесят другий рік, як казали нам, бо я була в цьому селі, я говорила з господарем, не з війтом, а якому залишилася гражда вже в спадок. Це Микола Федорович Кікінчук, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, він помер уже. Але в дев'яностих роках ми з Романою Романівною були в Верховині. Вони, коли продали цю гражду, дуже молилися, що продали, тому що гражда славилася тим, що в цій хаті не народжувалися діти. При будівництві будівельниками щось було в пази. Є такі повір'я на Гуцульщині, перша скипка, якщо закладається з якимись поганими думками на щось зле, то, можливо, і при будівництві цієї хати, бо скільки поколінь не жило, діти не народжувалися. Сама дружина Кікінчука мені розповідала, бо в них двоє дітей. Я кажу, а як же ж, ви ж в гражді жили? А вона каже, ви знаєте, пані Олена, поки ми цю гражду Не збулися до вашого музею, взагалі дуже дивне проходило. По-перше, коли Романа Романівна вперше в сімдесятих роках зайшла, вона сказала, жодної ікони, жодного хрестика не було. Катерина, ця пані Катерина, дружина Війта, вона чомусь, як казали в селі, зналася зі щезником. Ну такі була
Але дитина в них була ж?
Ні, потім з другого чоловіка.
донька, була в них донька, і вона спилася.
А.
Вона в молодому віці, вона дуже рано відійшла. А потім дітей в них вже не було, і у всіх наймитів, тому що хата ділиться на три половини, хата правачка, хата лівачка, сіни. Так от в лівій половині наймити жили. Тут родина Війта, а тут жили наймити. У наймитів діти теж не родилися. І тільки тоді, коли мені розповідав Микола Кікінчук, що ця гражда він успадкував від свого батька. Батько був Федір Кікінчук, був наймитом дуже довгий час. Він одружився з наймичкою, і вони, поки проживали в цій гражді, дітей не було. А потім їх десь запросили на весілля раз у рік, вони чи раз там у п'ять років вони виїхали. І вона дійсно завагітніла. Скинь, Лесічка, скинь, просто скинь. Я перепрошую, да, дякую. От, і е, у них була одна дитина, а потім тільки через десять років, коли ні, не виїхали, вони продали гражду, вони побудували будинок.
Знову виїхали, так?
І різниця між дітьми, бо я теж питала, чому така велика різниця. До речі, син менший, хто з Івано-Франківщиною якось підтримує зв'язки, він був від партії регіонів, Ярослав Кікінчук, він був чи головою райдержадміністрації Верховини. Ну, він таку посаду займав досить високу, але це була партія регіонів, і зараз так про нього трохи забули. От. Загалом гражда унікальна, можна сказати, на сьогоднішній день, дуже і дуже рідкісна. Тому що таких гражд залишилося на Івано-Франківщині одиниці. Ми знаємо, да, тіні забутих предків, ця гражда в Криворівні, вона так і стоїть, де знімалася. І ще по горбах одна чи дві гражди, де люди до цього часу проживають. Це у Шеребуряків Криворівня, там присілок ми ходили, бо вони до цього часу цю гражду використовують, у них є вівці, худоба, вони використовують її, там роблять масло, сири, і там проживає родина. А цю гражду ми в сімдесятих роках закупили, і Романа Романівна безпосередньо була якраз автором цього інтер'єру і архітектором. Місце під вибір цієї гражди якраз встановлював Станіслав Смолінський, був у нас таким архітектором. Ну, а загалом, я ж кажу, що інтер'єр, все було продумано таким чином, щоб кожна річ, власне, відтворювала ту е, правдиву таку, можна сказати, картинку, яка би відповідала дев'ятнадцятому сторіччю. І те, що я вам хочу сказати, що, знаєте, таке повір'я пішло, що діти не народжувалися, то ми робили, коли інтер'єр, було трішечки важко. Ви знаєте, ну, по-перше, в хаті темно, покладеш якийсь гаманець, ключі, приходиш, знайти не можеш.
Воно десь, ну, от кладеш в одне місце, воно десь, і вже Романа Романівна каже, мабуть, той щезник переїхав сюди, у Київ, разом з граждою будемо. То ми освятили, да? Ми ж освячували гражду на відкриття, отець Богдан приходив. Маємо надію, що щезника, казали люди, що у хатній коморі на поду щезник, бо вона його годувала яйцями з молоком і з цукром, бо дуже солі не люблять вони. Я не знаю, наскільки це правда, але до цього часу ці повір'я ходять. І я особисто в дві тисячі третьому році, коли моїй дитині було три місяці, я хрестила дитину. Ну, в церкві хрестила, але тут робили гостину. І я розповідала, Романа Романівна цю історію розповідала. І теж якось так всі, знаєте, з Божим Словом звернулися. І в мене дуже багато кумів, яким вже було далеко за тридцять п'ять років там. І вони ж так не одружені, не заміжні. І після хрестин моєї дитини почали різко або виходити заміж, або народжуватися діти. То я вже нашому директорові, отцю е, Юрію, кажу, ви знаєте, вже гражда переродилася. У нас тут великий позитив. Щезниками, мабуть, вже, слава Богу, десь вибрався. Так що кажу, отцю Юрію, приходіть. Він каже, у мене двоє дітей є. Хватить, стане. Так що у кого, у кого дітей нема, навіть рекомендуємо до Анатолія посидіти на ліжку. І я думаю, дасть Бог, Господь Бог добрий до всіх нас, пошле, дасть Боже дитину і вам, і нам, якщо потрібно.
Да-да-да.
Да, якщо потрібно, звертайтеся, ми завжди раді. А якщо по гражді є якісь запитання, запитуйте, я можу розказати. І буде час, пройдете ще, там у нас іще дві хати відкриті з інтер'єрами, з Шепоту Косівського району. От, і загалом цікава дуже експозиція. І можете от по цій дорозі, да, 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 і так трошки вниз.
Ще далі туди вверх, так? Ага.
Ну то вже може на другу візитацію то все.
Да.
Все на раз тут.
Все, все на раз.
Так що можете писати, що були в Верховині,
І щоб дощ не застав, треба
Аж на дощ, на
все знаєте,
доїдати.
дощ, так.
все досвідчені.
Отче, зупиняємось тут, літній табір.
Да. У нас є речі.
Не треба платити тисячу.
А хата ем,
Не треба платити.
Сіно
Півтора тисячі.
пастирка, е, вона стоїть отак по дорозі,
на цім, щоб було на горищі.
Так,
саме крайня
Тут діти не вчилися, де на
уявляєте, ну от,
А
що це?
отче, ось каже отець Богдан, що, що, що були ж табори тут.
Це старе. Ем, ще й прізвище є в мене, у кого не захопило.
Ну то робили для дітей звідси, з окупованих, з Донецька, з Луганська.
Висока в горах пастирка, можна рибалити. Можете піти сфотографуватися.
А, а ми, ну...
Я трошки в доброму стані, треба реставрувати.
А можна і звідси, то можна все домовитися, просто щоб їх тут,
І всередині інтер'єр.
Тож чуєте, що
У мене молодь
щоб їх
Пирогова.
приходила, буду віддавати, хай працюють.
утримували тут безкоштовно, знаєте, навіть яйця, шоколадку таркати.
Хай їздять, досліджують.
А ви давно вже тут працюєте?
двадцять п'ять років.
Ну а наших дітей може.
Давай, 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 хай йде.
Ні, це не Ні, насправді це хороша ідея, її можна обдумати.
Та Ігор може все.
Це де мольфар цей був, так?
Він може більше, ніж ми думаємо, організувати і тут, і там, і там, і тут.
Його вбили, да.
Ніхто навіть не буде знати, де було.
Клас.